Будь ласка, це до мене приїхала поліція міста Золотоноші, майор Самойленко,
Не Самойленко, Самовол Олександр Васильович.
Самовал Олександр Самовол Олександр Васильович і ви.
Самовол.
Лейтенант поліції Гапоненко Інна Володимирівна.
Я даю покази стосовно Титаренка Олександра Васильовича, який на 100% я впевнена, що розвішував оголошення, транслював по своєму Фейсбуці, брудом мене обливав. І це все також бачив майор Самовол Олександр Степан. Боже, я вже забула, як цей Васильович.
Васильович.
Тому що при свідках він повідомляв, що дійсно він таке відео бачив у Фейсбуці.
Хто?
Ви при свідках повідомляли, коли ми були коло поліції, Наталія Михайлівна Чорнобай це все чула.
Ага. Угу. Угу. Хорошо. Так, прізвище, ім'я по батькові ваше.
Нерущенко Людмила Олександрівна.
Про що саме йдеться і про який саме сигнал? Титаренку про результати перемовин з Віткоффом ще не доповідали. З нами зараз на прямому зв'язку виконавчий директор StopFake Руслан Дейниченко. Пане Руслане, наші вітання. Можна? Вітаю. Давайте. Феномен чебурека, вибачте, мені здається, що тоді, коли рупори Кремля повідомляють про те, що їв за 500 рублів чебурек Віткофф, мені здається, що все не так класно і не так успішно, як вони намагаються передати словом «успішне» з кожної краски, пройшла ця бесіда. Чи я занадто оптимістична і вже, ну, знаєте, доводжу до абсурду і іронії все те, що ми почули?
Освіта яка у вас? Вища?
Ні, не вище.
А яка?
Училище я закінчувала курси, працювала землевпорядником в сільській раді, секретарем. Середня пишіть.
Середня.
Так.
Не працюєте?
По догляду за мамкою, інвалідом першої групи. Офіційно не оформлена.
Неофіційно за чим?
Офіційно не оформлена по догляду за мамкою.
То ви не працюєте.
Получається так.
Привітна вулиця, яка тут у нас Дружба?
Село Привітне, Дружби 18.